Доброго здоровля, честовані позирачі, з вами я, Мигаль, і мы нынька будеме строїти колибу. Парадну пастырську колибу. Знаєте, кідь вы лиш ся заспавнили і вам нараз треба покласти якусь хыжу, та є даже ціла серія такых відео по Майнкрафту, котрі ся кличуть «Хыжа первого дня», авадь там Starter House, так воно ся кличе, айно. І, кідь чесно, сися катеґорія відео на Ютубови мене читаво мереґує, бо сисі хыжі, кідь вы побзираєте насправді 10-15 такых відео, то порозумієте, ож їх за єден день нереално вчинити, бо там тілько всякых декорачных блоків треба позбирати, што, тьфу, йой, то збісити ся мож, докідь то всьо найдете. Хочу вам нынька вказати, як ся чинить нормална така пастырська колиба, котру годні сте найти у похащі, тото, ну, береші такоє собі кладуть, обы могли там переночовати, обы там могли жити, закідь ся пасе марадик. Но, таку калибу можете вчинити фактично із хоть якого дерева, но лично я любив бы із смерекы, авадь на крайняк із темного дуба. Так ся стало, ож мы туйкы за тисячі, тисячі блоків од моєї хыжі, і я якраз подумав, ож мені треба десь переспати, та мы сесе скапчаєме із сим маленькым туторіалом. Та буду класти з темного дуба, а закідь го рубав, та ачей на екранови увидите, кілько нам тых ресурсів треба, бо я, кідь чесно, ще сам не личив, я пак постфактум поличу та укажу вам. Но, темного дуба сьме нарубали доста, тепер бы сьме мали класти колибу. Но, треба нам си выбрати файноє місто, і мені ся видить, туй буде якраз парадно попуд сими березами. Нє, колиба буде мати розмір приблизно 5 на 5, значить, зачинаєме. Кладеме сяк три ґарадичі за шором, убертаєме ся, кладеме ще три і дале ще три сяк. Се буде наша основа, так? Туйка буде наша калиба. Межи іншым, сисю землю удну можеме так і нараз на єден блок углубити, а сяк убы у нас было. Айно. Туйка спереді у нас будуть двері тай два прозоры. Прозоры кладеме ацяк, а двері всього бока. Кладеме другый шар ґарадич і зачинаєме із ацеї, што взаді, кладеме ацяк за боком, тай ід нів ще єдну. І сисю такой нараз забираєме гет, она нам треба была сугубо як опора. Айно, та туй уже будеме мати три сяк, а туй ще лиш дві нам треба докласти. Кладеме сяк, тай сяк, тай ще дві всього бока. Но, видите, і нам ся обстало лишек верхній шар туды закласти. Покладеме там дочасный блок. Дале Ацяк. Тай ацяк, тай порядок. В принципі, ізвон мож казати, ож колиба готова. Ізвон колиба готова. Ідім напаровувати удну. Сись дочасный блок можеме забрати. Сяк. Но, туй буде ґарадича. Туйкы покладеме нашу постіль. Ацяк. Авадь сяк, авадь сяк. Ото єдно, як ипен вы її покладете. Туй си можеме покласти варштак. Туй си можеме покласти шпор, варштак, шпор. Бодню си туй покладеме. Та такый направду базовый набор предметів у нас уже є. Із сього бока годні сте си руно так само покласти ще авадь двоїту ладу, авадь, наприклад, я си так чинив, ож я собі сюды копав быв долі баню. Та я, мож казати, із сеї хижочкы можу і не выходити. Айбо то вже як вы самі будете мати дяку. І ще мож собі попробовати, наприклад, учинити сякый падимент туй, май піціцькый. Так стане май тісно, айбо буде <laughs> іще май реалістично. Но, закідь си туй будете спати, нико вас у сій колибі не кыне. А кой си встанете, та можете си возірчик удоперти, обы поникати, ци кось вон ходить, ци безпечно выйти, ци нєт. Успіх. Ну, успіх. Ацяка у нас вышла парадна колиба. Ще раз нагадав вам, ож исе тото, што направду мож учинити у первый день свого майнкрафтованя. Я май люблю из смерекы, но з темного дуба вышла тоже доста парадна. Укажіть ми, може, свої приклады, які вы парадні учините, буду радый побзирати. На сьому раз конець, красно дякую, майте ся!